Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Приготуйтесь до нового рівня зручності. Якщо вам потрібен інтернет будь-де, тоді цей огляд точно буде корисним для вас, оскільки ми поговоримо про... Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Приготуйтесь до нового рівня зручності для ділових людей, яким потрібен інтернет всюди. Через ноутбук, планшет чи смартфон. Asus пропонує цей супер пристрій. Це портативний роутер. Це портативний роутер з усіма можливостями звичайного роутера, але він може працювати від павербанка. Зустрічайте ASUS RT-57AX Go. Давайте, друзі, зараз детально про нього поговоримо, але перед початком, як завжди, попрошу вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Там, до речі, збір на дрони, тому заходьте в опис і дивіться. Впевнений, ваша підтримка буде дуже важливою. Ну, а ми погнали до нашого героя.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Роутер становить собою невеликий та легкий пристрій із білого пластику. Його зручно брати з собою, а завдяки відсутності зовнішніх антен не виникає питань про його безпечну транспортацію. Просто закинули в сумку і вирушили в дорогу. На корпусі є всього 4 роз'єми USB 3.0 для підключення модемів, роз'єм Type-C для живлення роутера та два роз'єми WAN та LAN. Між ними розташована кнопка Reset для скидання налаштувань. Звісно ж, окремо також розташували кнопку ввімкнення. Роутер можна встановити на підставку. Так, він рівно стоятиме на будь-якій рівній поверхні, більше нічого цікавого ззовні ми не бачимо.
Антени сховані всередині, але забігаючи наперед, скажу чесно, що це ніяк не вплинуло на його потужність та швидкість.
Ця модель пропонує передові можливості для підключення до мережі десь в дорозі або просто поза домом. Роутер підтримує стандарти Wi-Fi 6 Wave 2, 802.11ax та має ширину каналу до 160 МГц, що гарантує надзвичайно високу швидкість передачі даних. Здатність до передачі даних у діапазоні 2,4 Гц зі швидкістю до 574 Мбіт в секунду та у діапазоні 5 ГГц до 2402 Мбіт в секунду робить його ідеальним для вимогливих завдань.
Насправді ці показники нічим не поступаються тим, хто мають звичайні стаціонарні роутери.
Для оптимальної продуктивності роутер використовує схему MIMO 2х2 у діапазоні 2,4 Гц та 3х3 у діапазоні 5 Гц. Технології MU-MIMO та OFDMA забезпечують ефективну роботу з великою кількістю підключених пристроїв одночасно, розподіляючи ресурси мережі для оптимальної продуктивності. Здавалось би, навіщо тут така функція? Можна було б і обійтись та подати модель як портативну для одного користувача. Але ж ні, виробник вирішив розширити можливості та надати такий функціонал. Додаткові переваги включають технологію Target Wait Time, що дозволяє ефективно знижувати споживання енергії. Клієнтські пристрої переходять у сплячий режим протягом періодів бездіяльності, що сприяє економії енергії. Роутер побудований на платформі MediaTek Filogic 820 за допомогою Wi-Fi 6 Wave 2, в основі якої лежить двоядерний процесор MediaTek MT7981B з частотою 1,3 ГГц. Він забезпечує стабільний зв'язок в діапазоні 5 ГГц на відстані до 4,5 метри. Технологія Multiband покращує сумісність та зменшує час перемикання між точками доступу, забезпечуючи безперервну роботу мережі. Роутер також сумісний з технологією ASUS AI Mesh, що дозволяє розширити зону покриття мережі для зручного підключення в будь-якій частині приміщення.
Також роутер має 128 МБ флеш пам'яті та 512 МБ оперативної пам'яті.
Додаткові можливості цього роутера включають унікальну функцію Multiple VPN Connection, відому таку як Fusion VPN. Ця функція надає можливість встановлювати з'єднання VPN для конкретних пристроїв. Також важливою складовою є система інформаційної безпеки AI Protection Classic, розроблена на базі передових технологій компанії Trend Micro. Вона містить мережевий захист і батьківський контроль. Додатково роутер оснащений аналізатором трафіку, який допомагає управляти доступом до вебсайтів, обмежуючи чи блокуючи конкретний інтернет-трафік за потребою користувача. Також присутня функція QoS Quality of Service, що забезпечує пріоритетне використання пропускної спроможності інтернет-з'єднання для певних програм, що дозволяє оптимізувати роботу мережі та підвищити продуктивність користування інтернетом.
Я справді здивований від кількості функцій, які забезпечує ця компактна модель.
Цей роутер ідеальний товариш для подорожі, оскільки забезпечує зручне бездротове підключення для різноманітних пристроїв, таких як смартфони та ноутбуки. Особливо корисним він стає в дорозі, оскільки його можна легко живити від павербанку, що забезпечує постійну доступність. Крім того, підключення до інтернету можливе через різні шляхи за допомогою Ethernet, бездротового зв'язку Wi-Fi або навіть мереж 3G та 4G за допомогою USB модему, що забезпечує широкий спектр варіантів для забезпечення постійного зв'язку у будь-якому місті. Управління максимально просте, а налаштування можливе через фірмовий додаток. Цього роутера вам буде вдосталь для покриття двохкімнатної квартири. В усіх кімнатах стабільний та хороший сигнал. Біля самого роутера, звичайно, сигнал якісний та надійний, результати на ваших Екранах. Відійшовши від роутера на 20 кроків, він продемонстрував наступний результат. А відійшовши вже на 40 кроків, практично сигнал вже був слабким, тому і результат продемонстрував теж невеликий.
З переваг роутера Asus RT-AX57 Go можна виділити декілька ключових аспектів. Перш за все, це його підтримка 160 МГц, забезпечує високу ефективність та швидкість передачі даних. Наявність USB 3.2 порту дозволяє використовувати модеми. Компактний розмір робить його зручним для перенесення, а живлення через USB Type-C дозволяє не залежати від мережі. А живлення через USB Type-C дозволяє не залежати від мережі. Тож це дійсно круте рішення, яке точно вам сподобається. Якщо вам цей огляд був корисним, натискайте лайк під цим відео, підписуйтесь на канал Огляд UA, тисніть на дзвоник. Ну і звичайно, друзі, не забувайте залишати свої коментарі на рахунок цієї моделі. Що ви думаєте, чи купили б ви собі такий компактний роутер, який могли б з собою взяти будь-де? Напишіть, будь ласка, про це. Ну і звичайно, з вами, як завжди, був Юра. І на сьогодні це все.